Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Про газ, переговори, мілітаризацію Молдови, інтерв'ю президента Красносельського агентству РІА Новини. Завдяки їм тепло і світло у придністровських енергетиків професійне свято. Великий козачий сход – зустріч на честь тридцять четвертої річниці відродження Чорноморського козачого війська. Свято доброти, чудес і подарунків. День Святого Миколая у Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії. Енергетична криза, відновлення діалогу між Тирасполем та Кишиневом, мілітаризація Молдови і не тільки. Президент Вадим Красносельський дав велике інтерв'ю агентству РІА Новини. Подробиці далі.
У республіці знову ввели надзвичайний стан в економіці. Обсяги постачання газу скоротилися. Причина – зниження темпів проведення розрахункових операцій на території Є С. Блакитне паливо поки йде лише на потреби населення. Підприємства зупинилися. Уже рік надходження в бюджет обмежені. Обсяги промислового виробництва зменшилися втричі. Експорту на сорок два відсотки, імпорту на дев'ятнадцять відсотків.
Надходження до бюджету вкрай обмежені, і тим не менш соціальні зобов'язання держава виконує. Найважливіші для життєзабезпечення країни програми реалізуються і навіть надається підтримка промисловим підприємствам, які опинилися у критичній ситуації. Всіма сторонами-учасниками вживаються заходи для відновлення штатного режиму поставок, але з урахуванням наявної геополітичної ситуації ризик повторення гострої фази енергокризи, на жаль, зберігається.
Діалог з Молдовою – ще одне питання президенту. Кишинів його уникає. Формат п'ять плюс два не працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зустрічі політпредставників на рівні керівництва держав теж припинилися. Проблеми не вирішуються, лише накопичуються.
Небезпечна ілюзія думати, що проблеми, які накопичувалися десятиліттями, можна вирішити одним махом. Відновлення діалогу між Придністров'ям і Молдовою неминуче. Будь-які спроби виправдати стагнацію – це марнослів'я, що прикриває відсутність справжнього плану дій у тих, хто блокує діалог. Всі ми несемо відповідальність за збереження миру і стабільності в регіональному просторі і ні в якому разі не повинні допустити конфліктних сценаріїв. Рішення цього найважливішого завдання вже більш ніж Значимий привід зустрічатися і розмовляти.
Вадим Красносельський прокоментував поставки озброєння, які регулярно отримує Кишинів.
Люди розуміють, що ці системи мають наступальний характер. Це не засіб оборони. Частина військових поставок Молдови фінансується країнами НАТО. Навіщо в умовах неврегульованого конфлікту накачувати одного з учасників зброєю? Замість того, щоб інвестувати в мирний розвиток, везеться зброя, яка посилює без того існуючу напругу. Я не полишаю надії на те, що молдавське керівництво, як і ми, не хоче війни.
Тирасполь закликає Кишинів відновити співпрацю між правоохоронними органами двох країн. До дві тисячі четвертого така взаємодія була, однак Молдова вийшла з усіх угод.
п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого у всіх маршрутках, у тому числі приміських та міських тролейбусах, оплата лише карткою. Про це говорили напередодні в уряді. На розширеній нараді підбили підсумки перевірок. Їх провели влітку. ем ве ес та податкові органи виявляли порушення водіями маршруток та тролейбусів. Наприклад, валідатори не використовували або не видавали квитки пасажирам. Усіх порушників притягли до відповідальності. Також в уряді казали, наразі всі тролейбуси обладнані валідаторами, картою проїзд оплачує понад шістдесят відсотків пасажирів. У міських маршрутках теж безготівка.
Мы уже находимся в процессе достаточно длительное время.
Ми вже застосовуємо АСОП тривалий час. Далі нам необхідно виробити подальші кроки щодо розвитку даної системи. Ціль єдина – це здійснення діяльності з перевезення пасажирів у межах закону. І друге – повноцінна сплата податків, виходячи з повного обліку виручки. Звичайно, уся ця система має привести до того, що послуги з перевезення будуть надаватися якісно. Це перше. І друге – у тому обсязі, якого потребує суспільство, і за тими тарифами, які будуть обґрунтовані.
Говорили і про пасажирів-пільговиків. Пенсіонери, школярі, студенти, військовослужбовці повинні прикладати картку до терміналу. Це потрібно, щоб реєструвати поїздки.
Льгота – это не значит, что кто-то э, обязан кого-то вести бесплатно.
Пільга не означає, що хтось когось зобов'язаний вести безкоштовно. Пільга говорить про те, що перевезення здійснюється за нульовою вартістю. І за цього пасажира, який сплачує ціну нуль, сплачує держава. Зараз облік пільгової категорії громадян має бути повноцінним. Від цього залежатиме обсяг компенсацій за перевезення пільгових категорій.
В уряді ухвалили рішення після новорічних вихідних в тролейбусах та всіх маршрутках, у тому числі і міжміських, все платимо через валідатори.
Своє професійне свято сьогодні відзначають енергетики. Фахівців цієї галузі привітав президент Вадим Красносельський. У нинішньому році Pridnestrovie зіткнулося з енергетичною кризою, пов'язаною зі зміною маршруту постачання природного газу. А разом з тим, за підтримки Російської Федерації нам вдалося його подолати, налагодивши альтернативні маршрути. Дякую придністровським енергетикам за те, що в складний для всіх нас період вони оперативно реагували на збої і аварії, швидко і якісно усували їхні наслідки. Президент зазначив, що держава й надалі приділятиме найпильнішу увагу підтримці енергетичної галузі. Перша електростанція на Дністрі побудована тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в Дубосарах. Перші електричні мережі розкинулися від Дубосарського району по всій Молдавії. І досі вони несуть світло і тепло в будинки придністровців. Їхню працездатність забезпечують сотні фахівців.
В любом государстве. Это прямая связь между развитием энергетики и развитием государства.
У будь-якій державі прямий зв'язок між розвитком енергетики і розвитком держави. Це і промисловість, і цивілізація. І я вдячний тим, хто працює тут. На вас тримається все.
Дубосарську ГЕС будували кілька тисяч фахівців з усіх республік колишнього Радянського Союзу. Багато хто так і залишилися тут жити і працювати. Тепер їхню справу продовжують діти та онуки. В'ячеслав Толоконніков в електромережах з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року починав електромонтером. Зараз інженер служби релейного захисту та автоматики. Його нагородили орденом «Трудова слава».
У нас как бы семейно получилось так.
У нас це сімейна справа. Батьки тут працювали в енергетиці. Звідси, зі східних електромереж, тоді приходили до нас в школу представники, запрошували на роботу. І у мене сумнівів не було. Просто душа лежить до електрики з дитинства. Налагоджуємо релейний захист, автоматику, щоб безперебійно електроенергія належної якості постачалася споживачам.
У нас все работы предназначены.
У нас ці роботи призначені для підтримки енергобезпеки нашого Придністров'я. Ми обслуговуємо Дубосари, Рибницю і Кам'янку. Це все знаходиться у відданні Дубосари Дністер-Енерго. Рік був важким у всіх відношеннях, але тим не менш нашим підприємством, філією всі поставлені перед нами завдання виконали.
На честь професійного свята кращим фахівцям вручили державні та відомчі нагороди. У селі Ближній Хутір вперше після пандемії зібралися козаки з усіх районів республіки. Їх нагородили грамотами та листами подяки президента. Був і концерт. Зустріч на честь тридцять четвертої річниці з дня відродження Чорноморського козачого війська. Подробиці далі.
Ближній хутір вперше після пандемії у будинку культури сход козаків з усього Придністров'я. Відзначили тридцять четверту річницю з дня відродження Чорноморського козачого війська.
Казаки живут одной большой семьей.
Козаки живуть однією великою родиною, і ось коли ця сім'я збирається разом, вона обмінюється думками, тут бажають один одному добра, тепла. Я думаю, що це правильно. Чорноморське козацьке військо – це частина народу Придністровської Молдавської Республіки. Ми в єдиному строю разом, і думаю, що свята будуть проводитися завжди разом.
Початок відродження козацтва на Придністровській землі – період агресії Молдови. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся перший сход. На ньому офіційно відродили Чорноморське козаче військо. Козаки одні з перших стали на захист Придністров'я у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
Я думаю, пример жизни на этой планете казачества.
Я думаю, на цій планеті козацтво у всі віки завжди показувало приклад життя державний. Вони зберігали суспільство, зберігали землю, а найголовніше – зберігали традиції, за якими жили, росли майбутні покоління.
Для меня лично и, как я считаю, для, для казаков.
Для мене особисто і для козаків це свято, яке говорить про те, що чорноморське козацтво не тільки відродилося, але й воно й живе і буде жити далі. Цікаво, що кубанське козацьке військо – це нащадки саме козаків Чорноморського козачого війська.
На честь свята листи подяки і грамоти президента усім округам Чорноморського козачого війська Придністров'я. Зустріч завершили концертом.
У республіці вже почалася передноворічна метушня. Напередодні відкрили ялинкові базари. Купити головний символ Нового року у столиці можна в сквері авіаторів, на центральному ринку та біля магазину «Плазма» по вулиці Свердлова. Ціни на сосни цьогоріч починаються з двохсот рублів, на ялинки від трьохсот. Вартість залежить від висоти дерева та пишноти. Як правильно переходити дорогу і на який колір світлофора? Правила дорожнього руху для учнів початкових класів. Зараз по всій країні співробітники ДАІ проводять спеціальні лекції в школах. Про що говорять, розповімо далі.
Аріна Лозинська навчається у третій школі «Паркан» у першому класі. Їй шість років. Разом з однокласниками слухає лекцію про правила дорожнього руху. Деякі з них вже знає.
Не надо на красный ехать.
Не треба на червоний їхати, на червоний потрібно стояти, на жовтий приготуватися, на зелений їхати треба. Щоб переходити дорогу вправо, вліво подивитися. Якщо машин немає, спокійно переходиш, а якщо є, ти просто йдеш назад.
Такі лекції проводять для дітей початкової школи перших-четвертих класів по всій республіці, спеціально перед зимовими канікулами. У Парканській школі зібрали понад сто учнів. Розповідали, як і де правильно переходити дорогу, як акуратно ходити в ожеледь, а ще радили йти по пішоходу без навушників, а перед цим зняти капюшон.
Когда зима, конечно, сейчас пока.
Коли зима, зараз, звичайно, снігу немає, але випаде сніг, і діти забувають про безпеку. Ми таким чином нагадуємо, як безпечно пройти проїжджу частину. І зараз ми пройшли дорожні пастки, які зустрічаються на дорогах.
Такі лекції планують провести у всіх школах країни. Їх проводитимуть до кінця грудня.
Новорічний марафон святкових ранків триває. У столичному палаці дитячо-юнацької творчості пройшла ялинка глави. На свято запросили двісті п'ятдесят школярів, переможців республіканських та міжнародних конкурсів та олімпіад. Дітей привітала глава Тирасполя Ілона Тюряєва. Були танці, пісні, хороводи та солодкі подарунки. Подробиці в сюжеті.
Допомогти казковому ельфу полагодити компас, дістатися до північного полюса і знайти сніг. Таке завдання у юних глядачів. У залі найрозумніші учні столичних шкіл. Серед них Олександр Фатєєв, йому десять років. У Саші четвертий розряд шахів. У вільний час ходить в художню школу і на футбол. А цього року посів третє місце на Всеросійській олімпіаді з математики.
Примерно та же программа, как и у нас.
Приблизно ж та програма, як і у нас. Мені було легко, там всі завдання були під наш рівень. Я хотів би в майбутньому стати учителем, а влітку, коли відпочинок від учнів, можна було б як хобі бути тренером з футболу.
Серед учасників свята третьокласниця Даша з одинадцятої школи. Вона танцює, малює, вивчає англійську. Вже два роки займається художнім читанням. Цього року стала переможницею шкільного конкурсу читців.
Он э, про свадьбу деревенскую.
Я декламувала вірш про весілля сільське, дуже гарно прочитала, і мені допомагала моя вчителька. Я їй дуже вдячна, тому що з її допомогою я зараз тут.
Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. Школярам потрібно було врятувати палац Снігової королеви, щоб він не розтанув. Діти проводили випробування разом зі Снігуронькою, ельфами та казковими сніжинками.
Ставьте перед собой большие цели.
Ставте перед собою великі цілі, долайте їх, не лякайтеся нічого, тому що поруч з вами ваші близькі, а в ці новорічні дні мрійте про диво.
На цьому свято не закінчилося. В іншому залі на школярів чекав Дід Мороз. Разом запалили ялинку, танцювали, грали і отримували солодкі подарунки.
Подаруй радість на свято Різдва. Таку благодійну акцію десятий рік проводить громада храму Архангела Михаїла в Слободзеї. Приєднатися може кожен, збирають солодощі, іграшки, канцтовари, а ще крупи, консерви, олію. Все для дітей з багатодітних і малозабезпечених сімей, а також для сиріт. Для безпритульних збирають теплий одяг і ковдри.
Чем больше соберем, тем больше.
Чим більше зберемо, тим більше людей ми порадуємо. Кожен з нас готується до цього свята і до Нового року, і до Різдва Христового. Але коли ми купуємо у магазинах подарунки, беріть на два більше, принесіть їх до храму. Я прошу тільки усіх, аби залишили списки імен, за кого мені помолитися. Це дуже важливо, тому що хтось жертвує рублем, хтось подарунками, а наш священний обов'язок молитися за всіх, щоб Господь дарував мир.
Від іграшок до одягу все до шостого січня приймають в парафіяльному будинку храму в молдавській частині Слободзеї. Вручати всі подарунки будуть з сьомого числа з колядками, все за традиціями Різдва. Якщо вдасться зібрати більше подарунків, ніж планували, відвідують школи-інтернати, дітей міської лікарні. У Тираспольській гуманітарно-математичній гімназії відзначили День Святого Миколая. Учні слухали розповідь про святого, співали і читали вірші трьома офіційними мовами республіки. За старання отримали подарунки.
Подарунками приходить, в кожен дім тайком заходить, під подушечки ховає, не минай нас, Миколає.
День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят у столичній гуманітарно-математичній гімназії. У школі учні молодших та старших класів слухають розповідь про життя святого, а потім читають вірші придністровських авторів трьома офіційними мовами.
Сивими вусами, е, завітав у кожний дім щедрими дарами.
Для кожної дитини Святий Миколай – це чарівник, який за хорошу поведінку кладе подарунок під подушку, а неслухняним – тоненьку вербову гілочку.
Він допомагав дітям, дарив він подарунки. У нашій родині це дуже тепле свято, яке постійно святкується. Я би хотіла, щоб він подарував щастя для моєї родини, для близьких мені людей.
Святий Николай – це свята людина, яка клала подарунки під подушки. Для мене він символізує доброту, вірність, любов.
Вже Миколай святий іде до тебе, хлібину мати ставить на столі.
Власні вірші про Святого Миколая продекламувала вчителька української мови Олена Гешко, вона поетеса. На зустріч із дітьми запросили придністровську письменницю Олену Тавгус і композиторку Вікторію Шкафар.
Свято було присвячено року придністровського народу та народним традиціям. Ми намагаємося розповсюджувати нашу придністровську літературу. Тільки начитаний народ, тільки начитані діти, вони наше майбутнє, вони зможуть побудувати краще майбутнє для нашого Pridnestrovie.
А ще діти пограли в гру «Скажи добре слово», бажали один одному лише найкращого і різними мовами, за це отримали солодкі подарунки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.